Першочерговим завданням для мера має бути створення іншої, принципово іншої системи місцевого самоврядування, яка б ґрунтувалася на принципах європейськості і магдебурзького права. Сьогодні це все зруйновано. Перш за все, нема обраного мера киянами більше 2 років. Київрада нелегітимна. Вона не може приймати будь-які рішення, тому що їх обирали тільки на 5 років. Сьогодні керує містом Кабінет міністрів через свого чиновника, голову Київської державної адміністрації Олександр Попов. Всі знають, де інтереси киян. Інтереси чиновників ми бачимо. Що треба зробити? Перш за все, опозиційним фракціям треба прийняти зміни для закону про столицю. Для того, щоб прибрати двовладдя. Двохвладдя нам не потрібно, треба скасувати посаду Київської адміністрації і передати всю повноту відповідальності і повноважень обраному киянами мером. Друге, треба провести вибори в Київраду з правом того, щоб кияни мали можливість потім відкликати депутата, який бігає з фракцією або не виконує своїх обіцянок. І це треба зробити на законодавчому рівні. Третє, треба прийняти закон про двохтуровість виборів мера, як це обирають президента. Я вносив тричі такий законопроект, на жаль, досі його не прийняли. Це б дало певну легімітизацію наступному меру, якого обрало більше половини киян, а не якась окрема, окрема соціальна група, яка продається або обирає за гречку. Це треба теж зробити напередодні тих виборів, які будуть обов'язково. Саме головне, треба побудувати систему, не систему банкової, викачки грошей з міського бюджету, а треба прийняти систему, яка б контролювалася киянами, і бюджет був прозорий і відкритий, а пріоритети би визначали самі кияни. Це можна добитися через відновлення той системи, яка була закріплена ще в Магдебурзькому праві, за якою живуть всі європейські столиці. Мер з повною відповідальністю і повною владою, який створює свою команду виконавців, які займаються господарськими питаннями. А далі це люди, які вирішують побутові проблеми, контролюючи виконання тих підрядників, які отримують гроші з міського бюджету. Без того, щоб створити нову систему, принципово нову систему самоврядування, неможливо сказати, що кияни зможуть вирішити свої транспортні, екологічні проблеми ЖКХ або розвиток культурної особливості Києва, або взагалі відпочинку киян. Я думаю, що боротьба за право киян, право на місто має бути продовжено. І це першочергове завдання мера міста за 1,5 роки до президентських виборів.